Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу показати рішення суду, яким було скасовано штраф в розмірі сто неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це тисяча сімсот гривень, які виписали людині працівники Т Ц К за порушення правил військового обліку згідно статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Давайте про все по порядку. Позиція Т Ц К наступна. вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року представниками Т Ц К було, увага, рекомендовано людині прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки з метою уточнення військово-облікових даних. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в процесі уточнення військово-облікових даних за допомогою інформаційної системи «Оберіг» було встановлено, що ця людина не перебуває на військовому обліку. А наявне у людини тимчасове посвідчення від, увага, сімнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року не відповідає вимогам чинного наказу Міністерства оборони України про тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. З наведених підстав на людину було складено протокол про адміністративне правопорушення. Тобто, уявіть собі, ну, як я розумію собі цю ситуацію. вісімнадцятого числа людині рекомендують з'явитися до Т Ц К. дев'ятнадцятого людина приходить до Т Ц К, показує їм тимчасове посвідчення, що ця людина перебуває на військовому обліку, але працівники Т Ц К говорять ні. На обліку ти не перебуваєш, посвідчення твоє недійсне, воно не такого зразка, не встановленого зразка, в базі «Оберіг» тебе немає, на тобі штраф. Ну, тут ми вже бачимо, що це якийсь повний абсурд. І от людина з цим не погодилася і пішла до суду. На думку цієї людини, в постанові відсутня інформація, що конкретизує, яке саме порушення правил військового обліку було допущено. Адже чоловік перебуває на військовому обліку, і останній раз він прибував до Т Ц К двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Проте в цей день йому жодної відмітки в облікових документах не поставили. Позивач зазначив, що при складанні постанови йому в усній формі повідомили, що згідно даних з електронного реєстру «Оберіг» він не перебуває на обліку ні в якому Т Ц К. При цьому з даними цього реєстру його не ознайомили. Також позивач вважає, що інформація з електронних баз даних не є належним доказом правопорушення, і сама по собі наявність цієї бази, бази «Оберіг», не може бути підставою для притягнення особи до відповідальності. Вона може бути використана лише як підстава для подальшої перевірки певних обставин. Зрештою, суд дав наступну оцінку. Посилання працівників Т Ц К на те, що факт перебування позивача на військовому обліку було встановлено за допомогою інформаційної системи «Оберіг», не підтверджені належними та допустимими доказами. Суд критично оцінює долучений відповідачем витяг із системи «Оберіг», оскільки із такого витягу неможливо встановити, звідки саме були отримані зазначені в ньому дані, і чи дійсно цей витяг отриманий із системи «Оберіг». Більш того, працівниками Т Ц К не надано суду жодних даних щодо порядку функціонування системи «Оберіг». І не було надано жодної інформації про те, які відомості містить чи повинна містити така система, і хто саме наповнює таку систему. Постанова про адмінправопорушення, яку виписали чоловіку, не містить ніяких даних про те, на підставі чого було встановлено, що особа не перебуває на військовому обліку. Тобто тут взагалі виходить, що працівники Т Ц К на рівному місці захотіли і виписали постанову. А на підставі чого вони це зробили? Ну, тут невідомо. Захотіли – написали, захотіли – не написали. І ось що дуже важливо. Суд звертає увагу на те, що відповідно до закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів в Україні функціонує єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів як інформаційно-комунікаційна система, призначена для збирання, зберігання, обробки та використання даних про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І створена ця система для забезпечення військового обліку громадян України. Але в законі немає ніяких посилань на інформаційну систему «Оберіг». Тобто «Оберіг» і вказаний в законі реєстр – це абсолютно різні речі. Тож, зрештою, суд ухвалив визнати протиправною і скасувати постанову про адміністративне правопорушення, винесене начальником Т Ц К, згідно якої Особу притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною другою статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення та накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Справу про адміністративне правопорушення закрити і стягнути з бюджетних асигнувань територіального центру комплектування та соціальної підтримки на користь особи шістсот п'ять гривень шістдесят копійок судового збору. Все, крапка. Чекаю на ваші відгуки, чекаю на ваші коментарі, а номер і дату цієї судової справи ви можете побачити зараз на своїх екранах, щоб самостійно з нею ознайомитися. Я розумію, що події відбувалися майже три місяці тому, дещо змінилося в законодавстві, але оберіг Т Ц К досі використовують. А суд постановив, що оберіг і єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів – це абсолютно різні речі. І от виникає питання, наскільки законним є використання працівниками Т Ц К системи оберіг.